Сучасні та надійні бронежилети для військових 26-ї артбригади передала нещодавно громада міста-побратима Бердичева Сєдльце. Отримати цей життєво необхідний воїнам подарунок до Польщі минулого тижня їздила делегація депутатів Бердичівської міської ради на чолі з її секретарем Василем Толочком.
Важливий фактор є те, що Польща є європейським союзом. Адже Україна багато років не хотіла. Україна хотіла бути незалежною демократичною державою.
На прес-конференції для польських ЗМІ президент міста Войцех Кудельський розповів про багаторічну дружбу, яка існує між Сєдльце та Бердичевом, про 15-річну історію проведення днів польської культури у нашому місті, про те, що яскравими знаками добросусідських відносин є вулиця Бердичівська у місті Сєдльце та площа Сєдліцька у Бердичеві.
Україна хотіла бути п'ята фаза це православниця. Що кожен із нас додому Очень повезло, тому що вона знайшла своє місце в європейському обществі. Ми щиро вдячні і щиро радуємося успіхам Польщі на міжнародній арені.
З огляду на останні події в Україні мешканці міста-побратима вкотре продемонстрували: дружба поляків та бердичівлян проявляється не тільки під час проведення спільних свят.
Я хочу ще сказати, що
В результаті домовленостей між бердичівським міським головою та президентом Сєдльце громада польського міста зібрала кошти і придбала 5 бронежилетів для наших артилеристів.
народ, який проживає в Польщі, завжди
Купували найкращі, які тільки можна було придбати у Польщі.
Віталій Верещак.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Jak wiecie, Ukraina jest w stanie wojny z Rosją i nie jest to wojna.
Справжні друзі пізнаються в біді. Україна опинилась у стані війни не з сепаратистами, а з Росією.
Bardzo serdecznie witam naszych przyjaciół z Berdyczowa.
Сьогодні ми сердечно вітаємо наших друзів з Бердичева.
Zapewniam Was, że jesteśmy z Wami w miarę naszych możliwości.
Запевняємо, що і надалі в міру своїх можливостей будемо підтримувати вас.
Będziemy starali się Was wspierać.
Вже не вперше пан президент і жителі міста Сєдльце протягують місту руку допомоги для міста Бердичева. Так було декілька років тому назад, коли у нас була проблема з ліками, ви тоді нам допомогли, ми вам щиро вдячні, і це пам'ятають жителі міста Бердичева. І особливо, коли відбулися зараз ці трагічні події, пан президент звернувся до нашого мера і спитав, яка потрібна допомога. Мер міста Бердичева попросив пана президента дійсно, щоб допомогли із новими новітніми бронежилетами. У нас вони є, але їх мало і не такої якості. І ми вам, пане президенте, вдячні, що ви відгукнулися за це і підтримали нас у таку хвилину.
Кошти для потреб бердичівських військових поляки збирати продовжують. Найближчим часом мають передати ще й партію шоломів. Ну а бронежилети від друзів з міста Сєдльце наші артилеристи вже отримали.
Каждый день у нас 75 миллионов идет на войну.
Їх під час зустрічі з особовим складом бригади, яка відбулась у День Незалежності в будинку офіцерів, передав міський голова.
Это сколько можно построить парков?
Коли ми звернулися до міста Сєдльце, до президента міста Сєдльця Войтика Кудельського, вони зразу відгукнулися і підготували нам партію бронежилетів, які от декілька депутатів на чолі з секретарем міської ради перевезли в Україну.
Зараз в місті об'явлено такий, знаєте, кинутий клич всіх громадських організацій, влади, щоб підтримувати наше місто, підтримувати військових.
Результатом такої підтримки стали ще сім подарованих артилеристам бронежилетів, а також тепловізор, придбані за кошти місцевих підприємців та пересічних бердичівлян. Ця партія необхідних для військових речей далеко не перша, підкреслили на зустрічі. Допомагати своїй армії – святий обов'язок кожного, бо тільки спільно можна здобути перемогу.
Ніяких святкових заходів не проводимо, тому що ситуація не та. Буде.